Привіт-привіт, мої любі сонечки! Сьогодні у нас з вами дуже важлива справа. Хочете запитати, яка? Сьогодні вранці Нова пошта доставила нам посилку. А на ній написано «Для пташок». Вам цікаво, що там? Давайте відкриємо. Подивіться, дітки, що це? Так, годівнички і зернятка. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Скільки всього годівничок? Так, 4. Давайте почастуємо пташок зернятками. В першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток в першій годівниці? Одне, в другій, два, третій, три, четвертій, чотири. Скільки зерняток всього? Так, багато. Скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Так, одна. А біля цієї? Так, дві. А біля цієї годівниці? Три. А скільком пташкам вистачить частування біля цієї годівниці? Так, 4. Молодці. Скільки пташок прилетіло до цієї годівнички? Так, їх 5. Назвіть їх. Сорока, снігур, синичка, ворона, горобець. Де знаходиться синичка? Синичка знаходиться за дівчинкою. А горобчик де стоїть? Горобчик стоїть перед хлопчиком. Де стоїть ворона? Ворона стоїть між синичкою і горобчиком. Яких пташок ми ще з вами не назвали? Сороку і снігура. Де знаходиться сорока? Сорока сидить на годівничці. Де знаходиться снігур? Снігур сидить в годівничці. Синичка хоче з вами пограти. Скажіть, де вона ховається? На ялинки. Під ялинкою.
Між ялинками. За ялинкою. Погляньте, як ви думаєте, кого малює художник? Так, пташку. Що він встиг намалювати? Голову, тулуб. Що йому потрібно домалювати? Хвіст, дзьоб, лапки, крила. Які геометричні фігури художник використав для малювання? Так, круг, овал, трикутники. Спробуйте самостійно намалювати пташку з геометричних фігур та розфарбувати її, а я буду чекати фото ваших робіт. Добру справу ми зробили. Годівнички розвісили, пташок нагодували. Пам'ятайте, дітки, пташки наші пірнаті друзі. Бережіть їх. До побачення, до нової зустрічі!